Міська зажигалка B M W F двадцять два. Причому не проста, а трьохлітрова М-варіація. Такі варіанти можна робити в районі чотирнадцять-п'ятнадцять повністю під ключ, три літра в М-комплектаціях, максималочки. На аукціоні уходять в районі п'яти, з ремонтом будуть ставати в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти. Це перша їхня варіація з тринадцятого року по шістнадцятий вони випускалися. В шістнадцятому вже почав випускатися новий кузов, і це F вісімдесят сім. Ну, такий варіантик вже буде трішки дороже, десь в районі сімнадцяти-вісімнадцяти під ключ буде ставати. А що ж наш ринок? Наш ринок починається від сімнадцяти дев'ятсот п'ятдесят, і це без М-комплектації. Перша М-ка двадцять і полетіли доверху. А ми вам пропонуємо F вісімдесят сім в ці самі гроші, що вартують у нас. Звертайтеся в компанію Intertrade, привеземо найкраще авто, а за телефоном в описі безкоштовна консультація. З вами був Олександр.